Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські сили оборони поповнили свій арсенал сучасним безпілотним літальним апаратом Shield AI MQ-35A V-BAT. Фотографію з цим дроном та українськими військовими опублікував виробник компанія Shield AI. Це один із перших офіційно підтверджених випадків використання цього американського БПЛА в Україні. Як повідомляється, V-BAT вже провів першу автономну розвідувальну місію в умовах активного протистояння на українському фронті. У компанії зазначили, що дрон успішно показав свою стійкість до засобів радіоелектронної боротьби та підтвердив високу ефективність в автономному режимі. V-BAT важить 56,5 кг, з яких до 11 кг становить корисне навантаження, і здатен перебувати в повітрі до 10 годин. Він оснащений сучасною оптико-електронною станцією з потужним MWIR тепловізором і системами на основі штучного інтелекту для виявлення та ідентифікації цілей. Однією з ключових переваг MQ-35A V-BAT є його здатність виконувати вертикальний зліт і посадку на майданчику площею всього 4 на 4 метри, що значно спрощує його використання у складних умовах. Ця технологія дозволяє швидко розгортати дрон на передовій або з обмежених майданчиків, таких як палуби кораблів. У 2023 році компанія Shield AI оголосила про вдосконалення V-BAT, додавши можливість керування роєм дронів. А в 2024 році було підписано угоду з JSW Defense and Aerospace для організації виробництва MQ-35A V-BAT в Індії, що розширює його глобальну доступність. Військово-морський флот США також активно випробовує V-BAT для можливого розміщення на авіаносцях і кораблях різних типів. Завдяки своїм характеристикам цей дрон може запускатися з палуби практично будь-якого судна, що робить його універсальним рішенням як для морських, так і для сухопутних операцій. Поява цього високотехнологічного безпілотника на озброєнні України дає значний поштовх до модернізації засобів розвідки і підвищує спроможності ЗСУ у боротьбі з російською агресією. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.